Друге жовтня для В'ячеслава Івановича і для інших мешканців Золотої Балки, що на березі Дніпра на півночі Херсонщини, тепер святкова дата. Цього дня їх село Збройні сили України звільнили від майже семимісячної російської окупації. Каже, жилось при чужинцях нелегко.
Казали, да, що, що ми воюємо не з Україною, а воюємо з Америкою, з бендерівцями, все шукали, де тут ховаються на подвір'ях. Ну, нікого вони не знаходили. І так воно було до визволення. Приходили до нас референдум. Зайшли три з автоматами. Зайшли, будете голосувати? Да, кажу, буду тільки за Україну. Розвернулися, пішли, це право ваше. І пішли, більше вони не приходили. Тут майже не було на вулиці народу, хто був, то не захотіли виходити.
Після звільнення села українськими армійцями росіяни почали обстрілювати Золоту Балку. В селі щонайменше з десяток зруйнованих та пошкоджених приватних домоволодінь та господарчих споруд. Гатять наосліп, куди завгодно. Це одне з місць нещодавніх прильотів. Росіяни знову ж таки з території тимчасово окупованої Запорізької області, з протилежного берегу Дніпра запустили сюди або міну, або артилерійський снаряд. І ось по собі на городі залишили ось таку вирву. До окупації російськими військами в середині березня в Золотій Балці мешкало близько семисот людей. Зараз більшість виїхала. Тут з кінця квітня немає електропостачання, досі відсутня і вода. Людям привозять її з сусідніх сіл. Також де-не-де качають зі свердловини.
Залітають на мопедах, ногу калітку відкривають, П М витягує, перезатвор перезадюрнув і на мене. Руки вверх, стоять, бояться.
Пан Олег весь час був у російській окупації в Хрещенівці. Це трохи на захід від Золотої Балки, тож бачив на власні очі, як хазяйнували росіяни – ДНРівці, чеченці, осетини та інші народності, яких він досі ніколи не зустрічав і навіть не чув про них. Приходили і до нього в дім, адже чоловік не приховував свою проукраїнську позицію, лякали тортурами і розстрілом.
Ну, коротше, підганяють Б Т Р нам на голову, нам мішки на голову, так і ми увезли туди до школи. Ну, та я школу, я ж в тій неї вчився, я ж знаю, всі входи, виходи, як, ну, як там водили, де посадили, потім часа півтора-два там сиділи, коли нас вже вивели зі школи. <clears throat> Ну, я так пам'ятаю, так вели ж, наліво, направо, це ж ходили, ай. Довели там до вулиці, каже, цей, ну, двоє ж молодих так людей. Потім кажуть, пройдете ще двадцять метрів, знімете мішки, і, мов, типу, отсюда ми будемо стріляти.
Того дня окупанти викрали в будинку Олега шістдесят тисяч гривень, його п'ятдесят дві та вісім тисяч пенсій старенького батька. В самій школі Хрещенівки окупанти влаштували базу, медичний пункт та склад боєприпасів. Від українського вогню ховались у підвалах. По собі залишили гидку спадщину, що красномовно характеризує цей народ.
Загадкова російська душа в повній мірі відзначилась і в цьому підвальному приміщенні звичайно української школи. В цій кімнаті, вочевидь, вони влаштували такий собі куточок відпочинку. Ось десь притягнули крісла, стільці, столи, там залишки продуктів харчування. І ось буквально в сусідньому приміщенні так звані освободителі справляли свої природні потреби. Ось навіть тут і миші подекуди бігають. Місцеві розповідають, навіть серед окупантів представники так званої Д Н Р мали найгіршу репутацію. Мовляв, зрадили Україну, тож можуть зрадити і Росію. І тому ставлення в росіян до ДНРівців було відповідне. Їх майже не годували. Тож гості з окупованого Донбасу займалися, як тут казали, самозабезпеченням. Обносили погреби та будинки місцевих мешканців.
Та ж вони голодували зразу. А то й вони їм сказали, вони на самообезпеченні русські. І вони тоді пішли по наших погрібах, де в кого закатка залишилася, то вони звідти вигрібали. Ну, ж, люди, які виїхали, продукти залишилися, то вони все вигрібали з їхніх і цим харчувалися.
Жінка весь час окупації була тут, доглядала за місцевою церквою, яку двічі прилітали ворожі снаряди, та за домашнім господарством. Каже, в перші місяці багато було ДНРівців, які начебто не хотіли воювати, і їх привезли сюди проти їх волі. Неподалік від церкви була одна з їх позицій. Цю землянку з дерев'яним накатом зі стовбурів акації ДНРівці облаштували навесні цього року, коли зайшли до Хрещенівки. Десь в людей накрали матраси, ковдри, облаштували собі такий куточок відпочинку. І навіть у, наверху є вентиляція для того, щоб тут більш-менш було комфортно та наскільки це можливо зручно відпочивати і перебувати як вдень, так і вночі. До широкомасштабного вторгнення Росії в невеликій Хрещенівці мешкало близько семисот людей. Через окупацію та бойові дії в селі при чужинцях залишилось трохи менше п'ятдесяти осіб. Решта встигли виїхати. І багатьом селянам просто фізично немає куди повертатись, адже їх будинки, майно та все, що вони наживали мирною працею, все знищено. Пізніше, після візиту нашої знімальної групи, того ж дня село росіяни обстріляли з С триста та «Урагану». Ніхто з місцевих не постраждав. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов. Підсумки тижня, Перший міський.